Хто і що думає за спиною? Подивимось, для кого цей розклад, у яких енергіях знаходиться людина. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для короля кубків це людина водної стихії, рак, скорпіон, риби, або, якщо ви жінка, коло вас знаходиться така людина, через яку вам треба або ставить вас перед вибором. Якщо ви чоловік, то ви стоїте перед вибором. Якийсь вибір серйозний, там дуже треба звернути увагу. Та ще й по місяці. Дивіться, ви знаходитесь зараз на виборі, причому не можете наважитися, щось дуже яскраве там є, але ви звернули увагу, що дуже уж гарно намальовано те, що ви хочете взяти. Я маю на увазі, це як реклама. Знаєте, все дуже красиво намальовано, але по результату, якщо ти купуєш, приходить щось трішечки схоже на те, що замовив. Тобто, отут треба перепровіряти всю інформацію, можливо, навіть по кілька разів. Так, далі для кого цей розклад? Для людини, яка зробила сама себе через ті ситуації, які приходилось проходити, через нехватку чогось, ресурсів. Якщо це відносини, нехватку, ну от людина відчувала себе в відносинах самотньо. Начебто все є, але тобто ця людина зробила, попри все, сама себе. Людина самостійна, впевнена в собі. От для такої людини цей розклад. Хто і що думає за спиною? Хто? Давайте. Хто? Людина, з якою ви співпрацюєте. Угу. Можливо, це ваш клієнт може бути. Це може бути ваш учень якийсь. Тобто людина, з якою, можливо, навіть наставник ваш може бути і таке. Тобто один з цих варіантів може бути. Так, що думає про вас? Що ви шанс, можливість отримання успіху, самореалізації, вдоволення. Що думає про вас? Що ви людина харизматична, на все здатні. Якщо маєте ідею і загораєтесь, то вже йдете до кінця. Тобто ви розкриваєте цю ситуацію, цю можливість на всі 100%.
Так, ви людина-досягатор, досягаєте того, що хочете, і здатні допомагати людям. І доволі часто таке робите. От хочете досягнути балансу. Можливо, ви навіть та людина, яка, наприклад, пожертви робить, благодійні внески в якісь фонди, можливо, дійсно на ЗСУ переводите. От частину, левову частину, я б даже сказала, відсотків 30, це не менше, наприклад, там на дітей хворих, на ЗСУ і так далі. Так, думає про вас, що ви людина, яка вміє, здатна допомагати, і коли до неї звернуться, то вона завжди допоможе. Що ще думає? А ви сповнюєте людей шансами, можливостями, тобто сама ваша присутність, самі ваші енергії сповнюють людей оптимізмом, емоціями, які здатні рушити, скажімо так, двигати гори, та, двигати каміння. Тобто ви надихаєте людей. Ви надихаєте людей, хоча вони й бачать, що ви не настільки відкриті, ви завжди обачні. І надихаєте людей, дивіться, вірити в майбутнє, йти до своєї цілі, але спостерігати за тим, що знаходиться коло вас, і бути завжди насторожі. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.